Добрый доктор Айболит, он под деревом сидит.
Приходи к нему лечиться.
И корова,
и волчица,
и жучок,
и червячок,
и медведица. Всех излечит, исцелит добрый доктор Айболит.
Добрий ранок, шановні любителі тварин. Сьогодні ми з вами поговоримо, як правильно соблюдати гігієну ротової порожнини тварин. Власникам молодих тварин, якщо ви бачите, що вашої собаки в період зміни зубів корінних на тимчасові є проблеми, тобто корінні зуби йдуть, а молочні не вилітають, теж терміново треба звернутися до ветеринарного лікаря для того, щоб видалити ці зуби. Саме цікаве те, що тварини, тобто собаки, коти, коні, хворіють таким самим карієсом, так же, як і люди.
Так, дышите, дышите, еще дышите. Хорошо. Так, не дышите. А теперь посмотрим глазки. Теперь посмотрим язычок. Хорошо.
Якщо ви бачите зміну кольору емалі, терміново треба звернутися до ветеринарного лікаря. Але, на жаль, наука не стоїть, і зараз в будь-якій ветаптеці ви можете придбати спеціальну пасту для чистки зубів для ваших улюбленців. Вона підходить як і собакам, так і котам. Для того, щоб ваша собака чи ваш кіт давав чистити зуби, щоб не було зубного каменю, треба цю тварину привчати з самого раннього періоду, тобто з котеня чи з песеня. Дякую за увагу. А в наступній передачі ми поговоримо про шкіру та шерсть вашого улюбленця. До побачення.
Спасибо, доктор.
Ай, спасибо, Айболит, ай, спасибо, Айболит, ай, спасибо, Айболит.
Ла-ла-ла-ла-ла. О, ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла.